Я хочу поговорити про зради на війні. Е, я впевнена, що у нього хтось був на сході, хоча у мене немає доказів, але я відчуваю, що це, що це було. Мені от, ну, чому, чому так? Чому, ну, знаю, що дуже багато таких, як я.
Бо я не можу виправдати це. Але ми там робимо помилки. Чоловіки знаходяться там наодинці. І нам потрібна любов. Я зараз говорю не про любов, ти розумієш, про якусь сердечну любов, а якусь штучну емоцію, яка прямо тут і зараз потрібна. Заглушити біль. Ти знаходишся на своїй війні тут, а він там на своїй. Я ні в коєму разі не захищаю, але зважаючи на те, де він є і що він робив, я впевнений, що він це зробив просто, щоб забути щось.
Я, напевно, ніколи це не зможу забути. Воно мене дуже сильно болить.
Давай так, я впевнений, що ти і ніколи не забудеш це. Ти дала йому другий шанс.